Друзі, вітаю у новому дні. Всіх, хто прийшов на мій канал подивитися, що нового. Знову після роботи я вирішив заїхати в ліс. От моя ціль отой лісок отам. 2 дні чи 3, я вже не пам'ятаю, назад я тут був, я зробив відео і знайшов той грибочок підріс, що я був залишив. Правда, він хробачливий. Одного знайшов, що хробаки взагалі з'їли, от у той ліс ми їдемо. Один тільки шапочка показалася, один великий я зірвав. Ну, пройшло 2 чи 3 дні, я вже не пам'ятаю. Треба дивитися на відео, коли я знімав. І от зараз ми будемо перевіряти, яка ситуація у нас у лісі. Друг мій сьогодні був у дубовому лісі, знайшов 10 штук. Ну, там, де він був, там десь тиждень назад був дощ, і ліс так непогано вологий. Тут дуже суша, але минулого року я навіть з такої сухої землі я збирав гриби. Ну і холодно, ночі холодні, але цікаво. Принаймні з тим грибочком, що я залишив, як він виріс, не виріс, буде якийсь досвід. При такій температурі ростуть гриби чи не ростуть. Ну, в основному ті, що я бачив у Фейсбуку, то в дубовому лісі. Ну, але дивлячись, яка де була погода. Ну, ми почти вже майже вже доїхали. Зараз я там в кінці розвернуся і будемо шукати грибочки. До слідуючого включення.
От, друзі, я вже на місці. Ідемо спочатку подивимось того грибочка. Якщо я не помиляюся, то це під цим деревом. Ні, не тут. Трошки заблудив. Ось. Ну, він майже не помінявся, але біля нього появився малиш. От яка і ще один, і ще один. Дивіться, яка суша, а вони ростуть. А ні, це жолудь. А оце от біля мого пальця, бачите? О, маленький. І тут маленький. Ну, його треба курчувати, тому що я його не виберу. Але це ще не все, друзі. Я того маленького не будемо брати, будемо знову чекати. Отак, напевно. Отам ще примітив двох. Ідемо. Разом будемо чистити. Загортаємо ямочку. Ці два нехай ростуть. Йдемо до тих двох. Так я відчуваю, що сьогодні буде непоганий улов. Дивіться. Тут два. Бачите? Той червивий. Може і ці червиві, я не знаю, але все рівно. Других нема. А тут взагалі гарнюня. Дивіться який.
Пузатик. Отакі грибочки. Уже маємо чотири. Не здали я грибнику. Рядом був, я не бачив. Майже чистий. Ну нічого. Будемо справлятися. Слава Богу, йдемо далі. Друзі, якщо хто дивився, пам'ятає, я залишив був грибочка. Ось він. Він, правда, хробачливий. Я навіть його не. Ну, шапочка, та якби добре. Але тут виріс новенький. Бачите, як сухо. Але прийшла їхня пора, і вони мусять рости. А ось тут, ну, це вартий гриб. Дивіться. Дивіться, який. Бачите, яка бомбочка. Зараз ще будемо шукати. Тут повинно бути. Друзі, пішов білий дубовий гриб. Хробачливий, як завжди. Дубові вони такі. Ну, тим більше погода сприяє їм, щоб вони були хробачливі. Але лізуть. Позавчора я тут всього чотири знайшов. А сьогодні вже за 15 хвилин це вже п'ятий, якщо я не помиляюся. І там я ще один знайшов, шість уже. Йдемо, будемо і того зривати. Хробачливі, не хробачливі, а азарт такий самий.
Відійшов я від того метрів 15. Може, тут ще щось попадеться мені, поки буду йти до того гриба. Ні, нічого не видно. Нічого, будемо шукати. Будемо шукати, то щось знайдемо. Якщо не будемо шукати, бачите, ще тут такий. Цей менший. Але грибочок. Отакі два. Друзі, ну це грибалочка. Це набирає оберти. Зараз я вам все покажу. Дивіться знову. Трошки сонце мені мішає. Знову такий теж хробачливий, але грибочок. І от ще один. Випадково задів гілочку, а тут дивіться який. А цей хороший, тверденький такий. Два. Ну, будемо шукати. Друзі, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будемо спілкуватися. Щось я у вас навчуся, нового почую, ви у мене щось нове почуєте. Таким чином будемо збагачуватися знаннями і спілкуванням. І буде все у нас гаразд. Переїхав я, друзі, на друге місце. Теж тут невеликий ліс, от ширина десь метрів 30. А тут у цьому місці взагалі цих дубів метрів 10. Тут я колись знаходив, прийшов сюди подивитися. І от знайшов діда гриба.
Такий сухий. Я думаю, що з нього вибереться. Загорнем ямочку, нема чим загортати. Такий грибочок. Понівечений жарою. Але гриб. Слава Богу. Ось, друзі, я знайшов гриби якісь. Хто знає, що це за гриб, напишіть в коментарях. Корінь жовтий, шапочка розова. Ну це не боровики. Не знаю, добрі вони, от скільки я вже грибник, так сказати, зі стажем. Але що це? Ну, я читав в інтернеті. Вичитав, що це королівський гриб. Не пам'ятаю, їстівний він, не їстівний. Але я його ніколи не брав. Хто знає, хто їх брав, готував, підскажіть. Їх тут теж прийде пора, їх тут дуже багато буде на цих місцях. Поки що тільки два. Ну що, друзі, завершую я вечірню грибалку. Покажу вам, що я знайшов десь буквально за годину. Це все, бо вже додому хочеться. Голодний після роботи тяжкої. Робота в мене нелегка, я плиточник. І приходиться попотіти. Але нічого, робота дохідна. Тільки б здоров'я було. О, тут нормально. Непогано. Непоганий улов.
І одна шапочка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 штук. Дивіться, яка компанія. Бригада С. Слава Богу. До зустрічі. Думаю, що вже на слідуючій неділі буде тепло. Може, дощик піде, самі знаєте, як сухо. У лісі дуже сухо. І плюс прохолодно. Ночі холодні, 6 градусів, 4 градуси тепла. Якби було 10 градусів тепла, то вони би полізли, хоч і сухо. Так, нормально. Але поки що маємо те, що маємо. От акація цвіте, ні, це не акація, там це якісь дерева. Там є і акація, але це якісь другі дерева. Це канадський дуб там, скільки я був, ніколи нічого не знаходив. Не знаю чому. Друзі, до нових зустрічей на каналі, до нових грибів. Дивіться, насолоджуйтеся природою і грибалкою.